Мова наша солов'їна, милозвучна й мелодійна, має безліч ворогів, хто поплюжив все з віків. Наших предків скарб безцінний, що плекає шлях нам вірний. Маємо ми берегти, виправляти помилки. Журналісти Юніко завзяті, хочемо відмінність показати. Мама каже, щось тут темно, треба нам фонарь. Я дивуюся невпинно. Мамо, що це за товар? Це, синочку, я про те світило. Мамо, то ж ліхтар. Вилка, мамо, то виделка. Так смачніше, спробуй, дорогенька. Е, Утюг то праска. Фарба краща, аніж краска. Шнур то дріт. Українське то найбільший довід. Наша мова то є зброя і єдина наша доля. Аби ворога здолати, треба мову краще знати.